Кілька тижнів тому у похмуру холодну погоду одна з працівниць Балтської публічної бібліотеки почула жалібне скавчання зі сміттєвого баку. Це були щойно народжені цуценята. Хтось поклав їх у целофановий пакет і викинув в альфатер на вірну смерть. Через холод троє цуценят загинули, а от найміцніші два не здавались і своїм жалібним скавчанням привернули увагу людей. Бібліотекарки забрали беззахисних створінь зі сміттєвого контейнера.
Дівчатка собі під кофту, щоб до тіла, ми донесли до бібліотеки. Я зателефонувала Олі Задерей, яка у нас в місті відома, яка опікується всіма тваринками, яких викидають. І ми набрали гарячої води в бутилки, і таким чином ми їх трішки відігріли, потім погодували їх із шприца, тому що вони взагалі не могли.
За словами бібліотекарки Юлії Рашкован, складнощі полягали в тому, що цуценята були щойно народжені, ще й із закритими очима. Тому врятованих тваринок взяв під опіку весь колектив бібліотеки, доглядаючи як немовлят. Першого назвали Альфом як лідера, а другий отримав ім'я Фарт.
Ми всі по черзі, кожен із нас забираємо їх на ніч додому, тому що кожному одному важко, це велике навантаження, вони прокидаються через кожних дві-три години. І це вночі ми кожен забираємо додому. От сьогодні у нас черга Іринки. І кожен вдома прокидається вночі, годує, дивимося, чи там у них сухенько, тепленько. І ось так ми їх всі колективом вирощуємо.
Цікаво, що серед чималої кількості проєктів, ініційованих колективом публічної бібліотеки, ще до появи у житті бібліотекарок маленьких вихованців, вже планувався до реалізації проєкт «Собака Балтщини». Його мета – взяття під захист бездомних ушастиків.
У нас виникла така ідея зробити громади, проект в громаді. В кожному комунальному закладі є їхня тварина. Це теж живі, живі істоти, яких не потрібно залишати на вулиці.
Сьогодення вимагає змін. У поточному році Балтська публічна бібліотека була модернізована. Для відвідувачів був створений простір затишних читацьких залів. Фонд закладу суттєво поповнився літературою сучасних авторів і матеріалів з психології. А насичена програма заходів зробила книгозбірню культурно-освітнім центром в громаді.
Ми намагаємося почути нашого користувача, що потрібно нашому населенню, які запити надходять до нас в бібліотеку. Тому ми впровадили ряд іміджевих проєктів, такі як бібліотека-платформа для спілкування, такі як літературна бібліотека, такі як що читають відомі та успішні люди Балтщини. У нас є цікавий проєкт «Молодіжний творчий хаос», І ряд проєктів, які спрямовані на популяризацію книги.
Вдалося побувати в публічній бібліотеці під час засідання клубів за інтересами, організованих для мешканців громади різних вікових категорій. Тут є можливість і для людей поважного віку зустрічатися за чашкою чаю. Цього разу учасники клубу співали українських пісень та ділилися враженнями. Мовляв, відпочивають тут і серцем, і душею.
Ми дуже довольні, дуже хороші дівчатка тут. Ми тут відводимо, ми тут віддихаємо, ми тут у нас, ми тут забуваємо про свої болячки, може. Дуже добре тут.
Саме тут, в бібліотеці минулої зими, діяв один з пунктів незламності. Найбільше це подобалось студентам, які мали змогу займатися онлайн. Тут розбиваються стереотипи та уявлення про звичайну бібліотеку. Тому молодь йде сюди із задоволенням. Наприклад, до клубу з інтригуючою назвою «Творчий хаос».
У нас попереду ще багато цікавих ідей. Ми тут навіть ще й малюємо, збираємо клуб «Творчий хаос». Він у нас, в принципі, складається з молодих, з молодих жителів нашої громади. Це в основному юнаки та, та дівчата, які приходять сюди, відкривають в собі творчий потенціал, ми з ними працюємо.
Колектив закладу і не планує зупинятися на досягнутому, продовжує перетворювати ідеї в різноманітні проєкти. Головний секрет – любов до своєї роботи та до всього живого.
Бібліотека – це вона і є платформою інноваційною, платформою для спілкування, платформою для якихось нових ідей, інновацій. Це не якась застаріла, ну, тодішня бібліотека, коли тут тільки можна було прийти, де все сіре, таке почитати книгу. Ні, у нас все по-новому, наш світ не стоїть на місці, все розвивається, все оновлюється.